Напередодні Різдва 24 грудня у вечірній час була здійснена ворожа атака на територію кладовища, а саме ось наслідки, куди був локальний приліт. Внаслідок ворожої атаки 24 грудня територія кладовища була оперативно обстежена, ліквідовано наслідки ворожої атаки, було забезпечено підхід родичів до могил, була зроблена повна оцінка пошкоджених могил, надмогильних споруд та металевих огорож. На даний час повідомлені родичі, до кого могли дозвонитися, тому деякі родичі та власники могил, то вони перебувають за кордоном. Тому в індивідуальному порядку вони звертаються до майстрів та до міськради для відшкодування завданих збитків.
Справа в тому, що ми були вдома, коли був вибух, і ми так запідозрили, коли Бондаренко показав сюжет, що десь в цьому районі. І наступного ранку ми одразу приїхали. Вот. І, чесно кажучи, ми були дуже здивовані тією картині, яка тут була. Чому? Тому що наш пам'ятник стояв. А пояснення дуже просте. Вибух відбувся прямо-прямо напроти. І бачите, справа і зліва знесено все. Якби чуть в стороні, то і він би встояв, не встояв. І виходить, що оця хвиля вона пройшла, а цей пам'ятник, от він своїм місце розташуванням і своєю формою, він сам себе, виходить, зберіг. А от все інше, оця сторона огради і та, вона вивалена, скамеєчка, все. І от тут стояли два пам'ятника, обидва знесені, і просто-напросто їх немає. Тут стояли два пам'ятника, от все, що зліва і справа, все знесено.